Моя лібрерія, ту, що я купила. Я так сильно нею сильно задоволена, дорогенькі мої. Помаленьку моя хата наповнюється красивими меблями, арредамento в Італії називається. Ця лібрерія стала любов з першого погляду. Я як тільки побачила, я зрозуміла, що це я хочу. І перш за все, отут в мене таке місце є, як бачите, сорок, сорок на... Бо лібрерія має тридцять, а тут є сорок на один метр і сорок, один метр і сорок, ось так, менш більш. Тут ще все не докінчено, тому що ззаду я ці лібрерії я хочу поставити, закликати ще майстра, і щоб він мені тут зробив полички, і особливо двері, щоб він мені тут зробив, закрив. О, бачите, тут холодильник є. Тут є холодильник. І от тут він мені має зробити отакі двері гарні, біленькі, щоб я їх так сюди відкривала, і щоб я всередину зайшла, і щоб я там бачила, що воно в мене стоїть. Тому що я купила ось ту таку металічну, таку дорогу, високу. Ось такі, ну, от парасолі. От я, скільки отут парасолі, три-чотири парасолі, я ніколи-ніколи не вживаємо ми таких парасоль великих. Завжди або в сумці, або в машині, у нас дощ тут дуже мало падає, і мені треба тут порядок ззаді зробити. І це буде така робота. На... І там вверху, бачите, теж ящики, там у мене іграшки, ялинка, я, ну, сховала там все, що це. А так мені треба це все закрити, щоб не було видно. І майстер має прийти, і я вже знаю, який, я вже домовилася, як ну, телефон тільки що поки що маю. І ось так, треба цього майстра кликати. Е, йдемо на вулицю, я вам покажу квіточки. І я сьогодні ввечері ми знову будемо їхати. Е, і е, вже прийшли два крісла. До кухні прийшли два крісла. Ви мене питалися, чи можна. Можна в нас тримати на вулиці пральну машину. Це абсолютно нормально є. Я вам покажу ці квіточки. Я, це треба викидати, бо це стара, я вже нову купила. Оці квіточки від Гвіда, що я посадила їх недавно. Я думаю, що вони ще приймуться і, і просто не, не вмруть, бо ця ще, бачите, зелена. Вони жили в такому поганому місці, де дощ майже не падав, де в землі така погана була земля. А тут вони як почують гарну, гарну землю, то я думаю, що вони відживуть. Торф ще треба, я купила, ще нічого з тим торфом не робила, треба мені що-небудь зробити, щоб був порядок. Мені треба ці квіти от мої пересадити.
Е, Я їх трошки м, обробила, це означає, я їх тут, вони дуже сильно були, всяко багато сухого було. Бачите, я тут все обдерла, обдерла, обчистила, обчистила. Вони менші ці квіточки зробилися. Ну, вони мені дуже подобаються. Сьогодні погода така собі, бачите, ніби дощ, ніби це ми сьогодні ввечері привеземо крісла. Дуже гарні крісла, які я е, вибирала, думала про них дуже довго. Я їх дуже не купляла, бо я хотіла всі-всі крісла перепробувати, щоб вони були зручні для кухні. Ми сьогодні привеземо ці крісла. Це теж е, рослинка від Гвіда. Бачите, ось це. Це, це така сепі, живий пліт в нас тут росте. Огорожа така з, з живого забору. І от такі рослинки, вони придатні. Бачите, тут одна рослинка є. Едера, як в мене гарно росте, оця едера. Ви впізнаєте, та, що в лісі росте. На кінець вона у мене така гарна велика. І оцей росте, росте, росте вже таке, я не знаю, що мені тут обрізати зверху. Що мені тут робити? І от молодий листочок. Молодий, зовсім зелененький листочок. Я так обернула, бо це от трава. У Гвіда така трава росла, син посіяв вже давно, вже два-три роки. І вона, от бачите, я так чуть-чуть взяла, як вона так розрослася. Подивіться, скільки тої землі. Я взяла пригорщу землі зі саду. Хтось мені написав, що мені принесе це, принесе мені, як вам сказати, ну ви зрозуміли. Це добре так на, на щастя, на, на щастя ця трава. І це так мало бути, і це буде така пам'ять про Гвіда. Ось така рослинка з його саду. Будемо їхати ми сьогодні, слідкуйте за мною, привеземо крісла. На кінець крісла будуть, дорогесенькі мої. Тут теж ремонтують, великий ремонт роблять тут в мене в тому, в парку. Тракторів багато, все нове. Дуже серйозно займаються, дерев багато повирізали. Це мені шкода, що дерев багато вирізали. І ось так. А, іду я до хати. Щось зробити трохи, бо пізніше будемо виїжджати. Так, сьома година ввечері, дорогесенькі мої, ми їдемо е, забирати крісла. Оці крісла Картель, марка Картель, це дизайн, це дуже-дуже зручні, перше за все зручні, пізніше красиві крісла для кухні. Два крісла ми маємо взяти. Місяць назад я їх, е, я їх, як я вам сказати, вибрала і заплатила. Заплатила, одне крісло коштує двісті євро, два крісла чотириста євро. Зараз я заплачу ще двісті євро і заберу ці крісла.
Eh, potevi andare di là, anche di là potevi andare. Permesso?
Avanti.
Permesso? Buonasera.
Buonasera.
Siamo venuti a prendere sedie.
Ho fatto un po' di confusione, sicché ora bisogna che, che, che metta a posto.
Ah, sì, sì.
Sì?
Bello. Posso vedere un po' di roba?
Sì, sì, certo. Intanto le, le vado a prendere.
Mhm. Ecco qua. Libreria, ну це дуже libreria дорога. Це один така, одна частина, пізніше друга частина. Отакі всякі крісла роблять. Ось таке моє крісло. Таке, тільки не блискуче. Бачите, це блискуче. Подивіться, які гарні. Ай, як мені подобається все. Окей. Телефону.
Cos'è? La tenda quello.
Угу. Я avevo presa, sì, qui.
Ah, ok, non l'avevo visto.
Ага. Allora ci sono lampadari anche questa marca.
Eh, ogni... Sì.
Так, взяли ми каталоги, щоб подивитися. Ой, все, все мені тут подобається, все, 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 все. Вау, як гарно. Качалка така. Стіл який. Порядно так. Interessante. Окей. Їдемо додому. Два крісла в такій великій коробці, два крісла. Йдемо. Йдемо, йдемо. Вони досить легкі.
Ma так, мій вазоночок гарно стоїть. Я вже так цікава. Бачите, які акуратні. Так цікаво я подивитися. Дирочка є. Тум. Arrivati sedie. Ecco qua. Яка краса. Ось такий. Тут такі вона має ці. О, так замотано гарно. От тут, тут дуже зручно локті поставити сюди. Ecco qua, che bellezza! Wow! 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 E sedie! Wow, che bellezza! Che belli! E leggeri, abbastanza leggeri. Vediamo. No, non è tanto normale, diciamo un peso normale, non lo so quanto pesano. Ecco qua. Bellissimi. Anche libreria. Libreria bella. Piano piano si fa arredamento. Vai. Bello. C'è protezione qui. <laughs> Wow! Comodo, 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 бо я, тому що я вже я всі крісла перепробувала, і оце саме най, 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 я дуже багато крісел перепробувала. Зручне, незручне, і оце просто ідеальне. Просто ідеальне. Дуже цікаве воно є. Оце має такі м, ніжки, так воно гарно було запаковано. Ми дуже-дуже сильно задоволені. Йдемо вечеряти, будемо зразу сідати на ці крісла. Amici, guardate Tomini. Ho preso Tomini, ma ora mi è venuta idea dare un pochino ancora prosciutto mio, eh, perché è, è meglio se io faccio così, sarà bella cena. Così, un po' di più prosciutto mi piace. Ecco qua, così e così. Tomino, Tomino fa perdere la testa. Ecco qua, ecco qua. Bene. Poi mm, ce l'ho prosciutto, ancora, no prosciutto, prosciutto sì, questo di Parma. Bella eh, offerta, ventisette conviene perché era offerta, oggi il prosciutto costa più di trenta euro. E anche questo qua in offerta, quaranta per cento alla cassa.
Pecorino nero, molto buono, già seconda volta io prendo, vedete ieri già assaggiato. E abbiamo anche questo qua, marzolino toscano. Ecco, prezzi in Toscana è questi, vedete, quaranta per cento alla cassa con scheda Coop. Ok, poi abbiamo anche cipolla che è rimasta di Tropea. Abbiamo fagioli, ora si mangia. Adoro cipolla, amici, cipolla di Tropea, quella fresca, fa perdere la testa. Mm, oggi cena alla grande. Бачите, яка гора сидить. Всі всі люди <laughs> зі всіх країн приїхали. Їх так тут багато, особливо тих мусульманів, я трошки боюся. Тому що вони дуже, в них дуже все строго в житті. І, і неповага до жінки, це мені не подобається. Я йду що-небудь куплю, маленьку спизу зроблю. Продукти куплю ось тут. Хоп! Я поставила і зразу настрашилася, коштують менше, ви тільки но подивіться. Пів кілограма. Це ужас, які вони великі, одне яблуко пів кілограма. Чому вони такі? Я їх боюся. Я їх боюся, таких тих яблук. Нормальне яблуко заважує, не знаю, триста грам, двісті п'ятдесят. Дивіться, які вони величезні. Мама мія. Прийшла італійка і, і говорить, що хочуть які-небудь, двоє вони вибирають, вона говорить, для мене які-небудь яєчка. Хотіла вам показати, по скільки яйця. Я оці взяла біо, буду борщ варити, буряк купила. два п'ятдесят. Я вам хочу показати, які яєчка самі найдешевші. Вони коштують самі найдешевші, то ось ці. десять штук, бо я не знаю, як в Україні. десять штук, два євро. Але є ще десять штук, вони італійські, вони три п'ятдесят коштують. Бачите, ці набагато краще, сенса, що антибіотики не вживали. Оці я, я, яйця привезли, хто знати де і звідки, і, і чим ті курі їли, і вони зовсім-зовсім не є якісні. Хвора курка, хвора, хворе яйце.
Подушки. От подушка двадцять три євро. Меморі. Наскільки сковородок є багато. Е, п'ятдесят відсотків знижка, п'ятдесят два відсотки. Бачите, це Італія, дорогенькі мої. шістдесят один. Отакий черпачок. От п'ятдесят два. Що це за така, люди? Я не знаю, я, може і добре, але вона мені така чорна, вона мені не подобається. Я якось не довіряю. Хоча треба зробити фотографію і прочитати, що тут написано. От є різні різні, е, розмір різний. Тут завжди можна знайти. Бракує вам ось така блискуча покришка, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Ось тут. У мене є список, який я зараз маю купити. Я завжди йду зі списком, дорогесенькі мої, в магазин. Завжди, завжди зі списком. Так догори причепити на, на балконі, на стелю. Таких три поверхи квітів. На гачок. І буде так, як світильник. Ну, тільки подивіться, скільки яєць тут на, на, наставили. Мамма мія. Ви тільки подивіться. Ужас. А от там наверху які величезні. От Пасха близько. А, вау! Все, що хочете. Так, я починаю здорове життя. Я купила куркуму. Куркума — це номер один антифламаторій біо. Я шукала біо. Кілограм коштує п'ятдесят євро. А це я заплатила, я не пам'ятаю, два п'ятдесят, щось таке приблизно. Покажу вам в хаті. Моцареллю купила. Що я купила? Буфала, таких дві моцареллі, яйця. Петрушки трошки купила, один буряк, страчателла. Ось таке дуже хороше, воно дуже сильно натуральне, дуже сильно смачне з базиліком. І пізніше ото хліб, отаке теж. Окей. Спек я оце взяла, бо я на ньому хочу борщ варити. Дорогесенькі мої. Ціна ось ця, бачите, трошки знижка. І зараз я візьму мортадель, яка називається фаволя, сказка. Теж зі знижкою, але вона дорога, один і п'ятдесят. один і шістдесят вже зі знижкою. Є дешевша, оця дев'яносто дев'ять, я не хочу дешевої брати. Я ліпше оця фаволя візьму. Фаволя — це означає казка. Оця фаволя колись була по дванадцять. Я дуже рідко купляю, але пам'ятаю, колись була дванадцять євро. Тепер вже шістнадцять зі знижкою, а так що вісімнадцять або двадцять вже коштує. Це ужас прямо.
Скаморца. От за сто грам. Один чотирнадцять євро за сто, за кілограм. Цей самий магазин. Подивіться, скільки коломбів. І оця ціна, яка у нас отут. сімсот п'ятдесят грам. Колись завжди був кілограм, зараз сімсот п'ятдесят.
Sì, sì, la strada era ancora mezza, sì. Poi l'ha chiuso, eh.
Ось так. Grazie. Arrivederci. сімсот навіть є. Всі сім, навіть за кілограм, кілограм нема. Колись постійно, двадцять п'ять років назад була тільки кілограм. Ви собі можете представити? От є дев'ятсот, вісімсот, дев'ятсот. Не знаю. Ну, тут такі ж всякі ще є. Шампанське вісь- і, і коломба м, майже дев'ять євро. Є так, ось такий подарунок баулі є. чотирнадцять євро. Тут входить отаке гарне яйце. Яйце, цукорки, яєчка маленькі і коломба. Так, де мій кошик є? Я вже забула, де мій кошик. От помідори, найдешевші помідори. два вісімдесят. Ось такі. Базиліко. Хто його хоче, його набомбили тими всякими хімікатами. Ви попробуйте от принести додому і оце ось зрізати зверху. Та це, це, це самі хіміка- хімікати. Я таке ніколи не купляю. Мгм. Пор. Що тут вам ще показати? От цибуля у нас, цибуля, цибуля у нас один і сімдесят за кілограм цибуля. Треба за кілограм завжди дивитися.